Мапу святі місця і місця, де міг випити.
Всім привіт!
З'єднати їх лініями, то міста Лондона будуть надзвичайно потужні.
Коротше, домашній пірсинг відкривається.
Ми з Еббі заперечували цю теорію, бо через брак доказів вона не мала цінності. Запереч оце.
Це ланцюжок на губу.
Цінність.
Його потрібно притиснути до губи і потримати хвилину або декілька секунд.
Непогано Знайшла вчора Думаю, напевно, Кльово придумала.
Ось так.
То щось можна буде
Ну, і після того потрібно його притиснути губою.
Він зможе прорвати дірку в бар'єрі. Те, що є на цій площині.
Вийшло, по-моєму, нормально. А як вам? Погнали далі.
Отже, цей ем, це перехрестя
А ось це уже кульчик з отакою от штучкою.
між сьомою там що розташовано?
Це воно робиться легко. Просто ниточку, бусинку зав'язати і готово.
Найдивовижніших будинків у Нью-Йорку.
По-моєму, гарно виглядає. Це о, такий імбовий файний набір. Потім покажу нове. Кому не пасує, можете брати або ланцюжок, або кульчик. Ну, пасує більше і то, і то. Коротше, надіюсь, ви поставите лайк, підпишетесь. Па-па!